Я все ще в Швейцарії. Загрузитися не вдалося. Коротше, там перепутали, блін, адрес, і мені прийшов там, де я приїхав, коротше, там така сама фірма, але загрузка зовсім не в тій фірмі. Тобто загрузка в тій фірмі, але на іншій, а під іншим адресом. Ну і, коротше, капець. Вот, поки там мій той експедитор договарювався, в кінці кінців договорився так, що то відмінили. Зараз проблема в мене офігітельна, я не можу знайти ніякого паркінгу, вже десь намотав, не знаю, кілометрів, певно, з 20. Навігатор мені ніхіра толкового не показує. Тут дуже красиво, кругом озеро офігітельне, гори офігітельні, навіть не можу стати і вам показати. Вообще ніякого місця паркінгового, вообще ніякого. Тут, коротше, красота просто капець. Але як я маю то вам показати, я навіть не дуже уявляю. Був навіть на секунду знайшов, коротше, Wi-Fi по дорозі, але я не міг там стати.
Witam w systemie nawigacyjnym Automapa.
Місця тільки для маленьких машинок.
System gotowy do pracy.
І все. І тепер їжджу, блін, туди-сюди. Ще той придурок мене нервує. Пише до мене: встань, я там зараз договорюся, щоб вони, типа, тобі мають вернути гроші за те, що ти, типа, там зробив кілометри. Типа, як я стану, то йому легше буде договоритися. Та й така от, коротше, з ним завжди якась херня. Завжди не слава Богу. Тут внизу був такий невеличкий паркінг, але не знаю, чи я там стану, бо там, ну якби він не для мене. В тому вся справа. Ну, зараз по правій стороні дивіться, яка красота. Я не знаю, чи воно вам передасть всю красоту. Явно камера не хапає до самого верху гір. Красота просто бомбезна на всі сторони. Шкода, що в них тут всі озера в горах дуже холодні. Я от пробував <laughs> хотів поплавати, це взагалі жопа. Тут ніхто не плаває, коротше, тільки лодки. Лодки, каяки, пароми, щось таке. Воно не просто так.
Вот, ну гори вам, походу, видно добре. Не знаю, чи то той весь ефект, як то, що я бачу в себе лобове стекло, ну але надіюсь, що так. Далі ніде нема. Ну всюди, коротше, заборона стати, всюди от кожен з'їзд вправо чи вліво. От зараз впереді, ви бачите по лівій стороні, зараз є такий невеличкий паркінг, я зараз попробую там стати. Всі інші місця, де би я не під'їхав, всюди приватна територія. І всюди, коротше, ставати не можна. Тут якийсь навіть грузовик стоїть. Ну, але що він стоїть, у нього номера місцеві, йому там пофіг. А я то заїжджий. Вот. Але зато тут ще до всього тіньок, що не може не радувати. Я попробую сховатися там ще й за днем кутик. Бо мені ж то треба буде стояти аж до понеділку. Не дуже хотілося в такій дебрі стояти, ну але... Тут дуже багато, коротше, байкерів. Ну, точніше, мотоциклістів, а не байкерів. Оцих чуваків я не називаю байкерами. Байкери, по-моєму, то тільки ті, що в шкіряному і їздять на чоперах. Ну, принаймні така в мене стратегія. То вони дуже багато їх тут їздять з жінками. Купляють, але типу не що двоє на одному моцику, а жінка на іншому, а чоловік на іншому. Особливо на цих, на, як вони називаються, на мотоциклах типу ендуро. Таких типу, що він чимось похожий на кросовий, але він не кросовий. Вот. Така от, коротше, фігня.
Хорошо. Все ще п'ятниця. <clears throat> Я на тому паркінгу, який ви бачили, як я заїхав. Минуло пару годин. Зараз 6 година. А то була десь 3:30. Зараз я вам розкажу все, куди я їду. Буде весело, я думаю. Штука така, як тільки я тут став, десь за півгодини після того,
75 kilometrów.
я поїв. О, я придумав.
60 minut do celu.
Тут є другий виїзд. Я поїв, зварив собі обід, поїв. І тут такий прикол. Приходить до мене смс-ка від експедитора. Тут якийсь ровер лежить в лісі. Я би хотів свиснути, звісно. <laughs> Але я знаю, напевно, хтось десь поблизу є. От, факт в тому, що приходить смс-ка. Відкриваю я ту смс-ку. Що ви думаєте? Пише все-таки той адрес, який мені сказав на тій фірмі, куди я маю їхати і що там мені треба загрузатися. Вот. І тут такий прикол. Прикол в тому, що на тій фірмі я був, мені зразу сказали, що треба їхати на Цюріх. Біля Цюріха, близько. Мені то показало 73 кілометри.
Za 100 metrów na rondzie prosto. Pierwszy wyjazd.
73 кілометри. І
Na rondzie prosto. Pierwszy wyjazd.
я думаю, ну що, ну ліпше їхати, ніж не їхати. Типа, думаю, зараз собі туди заїду та й загружу. Я ще встигав, бо це ще не було третьої години. Я ще туди встигав взагалі нормально. Коротше, 3:30 десь, ну трошки швидше, по третій, пише до мене той мій експедитор, що, коротше, туди-сюди, коротше, відмовили. Типа, все, відмова, не треба тої фігні.
Za 200 metrów na rondzie prosto. Pierwszy wyjazd.
І я починав звідти, виїхав, петляв, як ви пам'ятаєте, де б достати.
Potem na rondzie prosto.
Розказував, що він мені написав: стань, типа, він там домовляється, щоб мені заплатили за ту дорогу, що я оці кілометри, що я написав, ух ти, М3 в 46-му кузові, оце, блін, бомба.
Za 100 metrów na rondzie prosto. Pierwszy wyjazd. Potem na rondzie prosto.
Бачите, я за нею їду. То, напевно, саме краще зі всіх BMW по сьогоднішній день.
Za 50 metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Найкрасивіша.
Potem na rondzie prosto.
Але красотка, я в шоці.
Na rondzie prosto. Drugi wyjazd. Potem na rondzie prosto.
Не закриється ж та навігація, ви розумієте?
Potem na rondzie prosto.
Мені от цікаво подивитися, як та емочка по автостраді піде. І факт в тому, написав мені ту смс-ку.
Za 40 metrów na rondzie prosto.
Тут приходить смс-ка, що вже їхати знов туди саме.
Pierwszy wyjazd.
І зразу заключається питання. Блін, шкода, що він не їде на автостраду. На чорта було мені морочити голову. Нахрена я їздив, блукав, як я міг зразу туди їхати і міг ще нині загрузитися.
Та, я би вже сьогодні, напевно, не встиг виїхати і... Ну, принаймні розгрузитися точно би не встиг. Ну, але я би встиг і думаю, той груз ще розмитнити і виїхати. Ну, як розмитнити? Ну, просто заїхати там на ту фірму, я би навіть постарався вам показати. Не в тому справа. Тепер та загрузка буде тільки аж в понеділок.
Za 200 metrów w prawo.
Вот. В понеділок на 8 годину.
Za 50 metrów w prawo.
Але то ще не кінець всіх приколів. То ще не саме смішне. Штука в тому, що я спочатку не прийняв дуже до уваги, що я маю загружати. Завжди пише там якийсь палет, розміри. Цим разом писало так: одна пачка. Спочатку я на ту уваги не звернув, а що тепер, коли прийшла вже ще раз смс. Одна пачка, яка важить
Za 200 metrów prosto.
4,3 кг. Я до нього пишу, кажу, ти жартуєш з мене чи що? Яка пачка, які 3,4 кг?
Za 50 metrów prosto.
Куди я з тими, чи там 4,3? Куди я з тим поїду? Ти що, прикалуєшся? Він каже, ні, то типа не жарт, такий заказ, така пачка, я не знаю, каже, що там, але типа вони типа нормально платять, так що їдемо.
10 kilometrów prosto.
Мені дуже цікаво, що в тій пачці. Це я сумніваюся, що мені вийде це взнати. Навіть якщо там щось і пише, то пише по-німецьки. Класний моцик їде. Харлей. Ух, колесо заднє, я в шоці. І він цей. І коротше, 4 кілограми пачка. Вот. Тепер я їду туди на то місце, бо в мене туди 72 кілометри ще залишилось. Цюріх 73, це якраз не доїжджаючи до Цюріха. Але не факт, що я туди нині буду їхати. Я зараз буду пробувати по дорозі ловити Wi-Fi. Будуть якісь гіпермаркети, супермаркети, я зразу стаю. Тут я засік магазин такий є Coop, пишеться наше С, ну, типа С, О, О, П. Так, кооператив, типа, скорочено. Не знаю, чи то з тим щось зв'язано, чи ні, ну, але так я собі то слово з того запам'ятав. Факт в тому, що в ньому є безплатний Wi-Fi, бо мені було зачепило його по дорозі, але я не маю куди заїхати. Вот. Значить, розширяємо список Wi-Fi, маємо ще Coop. Ще по дорозі була, коротше, якась фігня, не знаю, що то таке, якийсь клуб стрільбище, чи що. Там, коротше, стояло 4 прапорця, такі якби колись як королівство. Щось таке лицарського поєдинка, тільки вони не билися, а стріляли. Стріляли з ружей, мішені стояли десь метрів за 200-300. І вони стріляли туди це. І там теж був Wi-Fi. Я хотів там стати, але, на жаль, мені там не дуже вийшло запаркуватися. Я замітив, що там security зразу за мною почали дивитися, не знаю якого хера. Я був готовий навіть дати їм пару рублів постріляти теж, але факт в тому, що мені там стати не вийшло, там були місця тільки для маленьких машинок, мені прийшлося звідти свалити.
Тут збоку далі, то далі ще якесь, ну, то не то вже озеро, то вже, напевно, якесь інше озеро. Ну, але факт в тому, що якесь озеро знов. Вони всі дуже холодні. От. Але рибу там ловити, ну якби не можна, але я думаю, що вона там є. Лебеді вон плавають, значить мусить бути і риба. Інакше вони би там не плавали, бо не мали би що жерти. От. Шкода, що я не взяв з собою вудочки, а я ще хотів. Затупив, коротше. Дуже хочу Wi-Fi знайти, бо тут, блін, цей, не Євросоюз, я не можу включити. Ух ти. Бачили те перший? Я в шоці. Скільки йому років? Він, певно, 60-70 років. Транспортер Т1. Такі, як все в американських фільмах хіпі їздять. Драпакури. Вот. Така то фігня. Бачите, які гори класні. Так в мене кругом така фігня. Вони аж в хмари заходять. Така маленька країна, а як класно живе. І не мають нічого надзвичайного, немає там якогось газу, золота, покладів. Зробили собі стратегію, нікуди не вступають ніякі союзи, независимі ні від кого. Соответственно, мають независиму економіку, банки стабільні. За що того косить величезне бабло. Так само туризм гори. А в нас, якщо порахувати, країна, блін, не знаю, мені здається, багатша разів 10-15 за ту Швейцарію, якщо не 50. А толку, ну как би, толк є, але не для нас, не для людей. Ось така то, блін, фігня. Ух ти. Або я щось неправильно поняв, або тут желізна дорога йде вверх, по лівій стороні, подивіться, я не знаю, чи вам буде зараз видно, але мені здається, що зараз має бути видно. Да, желізна дорога йде вгору. Ніхая собі, а як вона під ту гору виїде? Я собі навіть не представляю, мені здається, туди, блін, пішки вилізти проблема, ну як туди поїзд може виїхати? Та, реально, поїзд туди йде до гори. Я би хотів то побачити навіть. Я в шоці. Я навіть собі не представляю, як туди можна доїхати поїздом. То як мінімум мусить ще другий поїзд ззаді пхати.
Ну, швидше всього ж так і є. Так само, як в Закарпатті на перевалах теж другий поїзд під'їжджає, ще один тягач і тягнуть. Або тягнуть двоє, або один пхає, один тягне. Ну, а зараз по правій стороні тут озеро величезне, яхти плавають. Тільки я не маю як зняти. О, все, вже нема, вже стіна. Ну так тут не плавають просто. Я на кінець нині знайшов час побритися, бо вже <laughs> капець вже за тиждень така борода виросла.
Radar 500 metrów.
Що вже пора. А от бачите, зараз трохи озеро збоку. Йокарний бабайко. Що то воно мене веде непонятно куди? З цими навігаторами тупорилими. Він не каже, що я маю брати в ліву сторону, хоча я чуть не поїхав вправо. Треба мені сюди. Навігатор потерявся. Навіть зараз на дворі 25 градусів. Мушу їхати з кондюком, бо, блін, як-то так хреновасто. Жарко. Так дивись, зараз камера вам робить світліше, ніж я бачу. Для мене тут, я їду в такій темноті, можна сказати, а дивишся, знімає камера таке світло, капець.
Za 400 metrów zjedź w lewo.
Якийсь ефект ночного видіння чи що.
Za 100 metrów zjedź w lewo.
Так. Скачав собі фільм Warcraft. Що зараз по кінотеатрах ніяк не можу подивитися, блін. Вчепився до тих байкерів. Вже п'ятий сезон додивляюся. Ніяк не можу відірватися. А саме головне, що через то
Za 300 metrów prosto.
бажання купити мотоцикл тільки росте і росте, і то дуже сильно, і в сильній прогресії.
Za 40 metrów prosto.
Приїду, треба буде взяти собі в оренду, поганяти. Шкода, от в Польщі знайшов, в Варшаві здають в оренду мотоцикли, фірма. Ну блін, там капець, там всі тисячу кубові.
10 kilometrów prosto.
А є ще друга фірма, там, коротше, все по 125 кубиків. 125 кубиків в Польщі взагалі можна їздити на категорії Б. Тобто навіть не цікаво. Кросиків щось не можу знайти. Колись була така тема, ну, типу, я був знайшов номер телефону, що там давали на кросі, можна було по торі тому покататися. Заплатив там і катаєшся. А зараз щось не можу того знайти. Може, хтось знає, де у Львові або в Варшаві. То підскажіть, а знайшов, де прості мотоцикли дають, там і спортивні, і такі, але факт в тому, що самі, блін, тисячки. Мені тисячка якось взагалі не пасує. На тисячці пробувати їздити після там совєтських мотоциклів, тим більше, що я не можу не сказати, що я дуже на совєтських їздив, я пробував, але я свого не мав, тобто я практики як такої не маю, я знаю всю теорію, як то їдеться. Але практики я їзди не маю, тобто навіть там на яві, то я взагалі за рулем ні разу не їздив. Там на якомусь іжаку пробував таке щось, ну але після того сісти на тисячку, це яка має більше кінських сил, ніж моя беха машина. То я навіть не знаю. Та й отака то фігня, коротше.